Я обожнюю живі квіти, але квіти у простій вазі швидко набридають. Сьогодні я покажу, як зробити красиву, а головне оригінальну вазу для квітів. Нам знадобиться одна широка ваза, одна склянка, півтора або два кілограми різнокольорових цукерок або декоративних камінчиків. Обирайте за власним смаком. І квіти, звичайно. Беру широку вазу, у центр ставлю склянку. Вільне місце заповнюю різнокольоровими цукерками. Подивіться, як яскраво! У склянку наливаю воду. Тепер квіти. От і все. Красива, яскрава, а головне оригінальна ваза готова. Ви точно приємно здивуєте своїх близьких, а ще така ваза може бути чудовим подарунком. Спробуйте!